Міліція не буде робити незаконні дії. Хмельницька міліція не буде такого робити.
Ми просимо вас, ви повинні доносити до таких підчинених ваших, щоб люди переживають.
Я ж прошу. Всі, всі, всі підлеглі мої, всі мої підлеглі мені вірять, і вони е, на таких позиціях стоять, як я.
Подивіться, в Україні вбивають людей.
Всі мої підлеглі до одного. За кожного, за кожного я відповідаю головою.
Ну, нам хочеться вам вірити, ви знаєте?
Я в Хмельницькому вже тут і помаранчеві революції пережив, і різні інші події. І ви пам'ятаєте, добре повинно сказати, щоб не, не, не врочити. Коли ми не розуміли людей, чи коли ми е, десь не так щось старалися зробити. Ми стараємося хмельничан поважати, бо оскільки одне місто, і місто невелике, революції мають властивість закінчуватись, все одно має бути якийсь порядок. А завтра нам наші діти будуть разом в школу йти, і нам з вами треба по вулиці одній ходити. І нам треба, щоб ми не переходили на іншу частину вулиці.
От якби так треба, ва- це в ваших силах. Ви повинні це так показати народу, щоб народ е, за вами йшов, а не озлоблений проти міліції був.
Та я так стараюсь робити. Я стараюсь що робити. Якщо, якщо, якщо щось не так, ви підкажіть, і ми виправимо ситуацію.
Ну, в нашій країні все не так зараз.
Ну я не можу, я вибачаюсь, я стараємося, щоб був порядок, і стараємося, щоб був, все було тихенько.
Виправляйте, старайтеся, виправляйте. Серце болить, таблетки п'ємо, тому що
Василь Кіндратович, а не буде порушена знову кримінальна справа за те, що люди зайшли?
А за що тут порушити справу? Що тут порушувалося?
Тобто,
Що тут?
ну, минулого разу ніби також нічого не порушували.
Ви розумієте ситуацію, що я і минулого разу казав людям, як вони йшли, що не спішіть.
Угу. Угу.
Відкриються двері і всіх бажаючих запустять. Ну люди хотіли всі зайти.
Угу.
А коли захотіли, провадження те закрите.
Угу. Ага. Тобто і нове не буде відкриватись, чи по нові?
А за що тут немає складу, події немає навіть, не то що складу, а події правопорушення немає.
Угу. Ага.
Люди зайшли. Це власність теж людей.
Угу.
Люди зайшли, подивилися, вийшли. Я ще раз кажу, якщо хоче хтось до мене зайти, будь ласка, я заведу, проведу, зроблю екскурсію, навіть напою чаєм.
Угу. Добре.
Ніяких проблем немає. Я ж людям говорю. Я розумію, що важко зараз до, до наших слів прислухатися, але разом з тим, от така ситуація є, і така ситуація буде в крайньому разі.
Угу. Дякую, дякую.
Все, я дякую.
Наші головні вимоги під С Б У і під прокуратуру: викликати очільників, керівників установ цих відомств і щоб вони склали свої повноваження. Це наші вимоги. Тобто ця частина йде до С Б У з вимогою відставки очільника С Б У. Ця частина йде до прокуратури і вимагає відставки керівного складу С Б У. Всі!
Остання ін- інформація Майдану. Ті, хто йдуть до прокуратури і С Б У. В нас мирна демонстрація, але на вечір готуйте лопати, граблі, вила. Це наш захист вашої особистості. Мисливці, готуйте зброю, одягайте двохстволки собою.
Для захисту в першу чергу себе. Довожу до вашого відому, іграшки вже закінчились. Я зараз з телебачення отримав останню інформацію: під Кам'янцем розстріляне ментами мікроавтобус, який направлявся до Києва. Так що вони гратися не будуть. Це виродки. Хмельницький, вставай! Банду виродків скидай! Виродків в пекло скидай!
Шановна громада, тут ще є, тут ще є неперевірені дані, що на Липецькій менти блокують справу. Що в Кам'янці, якщо є така інформація, давайте в автоколону.